Тимчасова домівка. Вже 2 роки поспіль в обласному соціальному центрі матері та дитини надають прихисток жінкам з дітьми до півторарічного віку та вагітним, що опинилися у скруті. Шукати мешканців працівникам закладу не доводиться. Молоді мами самі прагнуть сюди потрапити. А за 2 роки в центрі допомогли 33 жінкам. Як їм живеться в тимчасовій домівці, бачила Ольга Склярук.
Повне державне утримання, гарні житлові умови та підтримка в усьому. Все це молода мама Ольга отримала тільки в центрі. У вихованні 10-місячного Павлика їй допомагають не рідні, а працівники закладу.
Мені тут подобається. За мене так, як переживають, не так, як за мене мати переживає. Тут усі стараються допомогти. Ну, так можна сказати, тут хорошо жити.
Нині центр є тимчасовою домівкою для 10 жінок. Кожна з них опинилася в соціальному закладі не від доброго життя. Працівники роблять все можливе, аби через проблеми в родині вони не відмовлялись від дитини.
Головною метою існування центру матері та дитини є допомогти цим жінкам сформувати прихильність матері до дитини і уникнути раннього соціального сирітства, зберегти сім'ю і дитину у цій сім'ї.
Занижена самооцінка, високий рівень тривоги та низька прихильність до дитини – такий загальний психологічний портрет жінки, що потрапляє до закладу. Тому з ними щодня працює психолог та соціальний педагог.
Но больше таких, которые хорошими мамами становятся и справляются, как бы понимают в жизни, что для них самое главное – это они и их ребенок, и больше им никто, кроме мамы, ничего не даст ребенку. Ну, за время пребывания в нашем центре они это осознают и выходят отсюда уже как бы другими людьми. А попадают сюда, бывают такие, что не хотят ребенка.
В центрі навчають і елементарним побутовим речам – доглядати за дітьми, прати, прасувати. Віднедавна організували ще й кулінарні курси.
Сьогодні ми будемо вчитися готувати вареники з картоплею з чечевицею. Ну і приготували всі продукти. Ось є начинка в нас, у нас є чечевиця, є картошечка пюре. І зараз будуть дівчатка вчитися готувати тісто.
Присутні дівчата по черзі місять тісто та ліплять вареники.
Мне все равно, ну, как интересно, но никогда таким не занималась.
З 33 жінок, що жили в центрі, жодна не покинула своє маля.
Жодна жінка не вийшла на вулицю, всі вийшли або в своє житло, або повернулись до сім'ї, або повернулись до чоловіків. Тобто всі влаштували своє життя. І на сьогоднішній день позитивним результатом роботи центру є те, що жодна з тих жінок, які тут в цьому центрі перебували і вийшли в суспільство, вони не позбавлені батьківських прав і стали повноцінними членами суспільства.
За 4 місяці проживання в центрі Ольга навчилася доглядати за дитиною та заощаджувати кошти. Тепер відкладає гроші на власне житло. Ольга Склярук, Олександр Катруша. День за днем.